Не відкриємо істини, що футбол – це гроші, а гроші – це футбол. За гравців віддають мільйони, а такі клуби, як Челсі, поміж сезоном дозволяють собі виконати третину мільярда на нових виконавців.
Я ніколи не мав п'ятірок з алгебри, але це, курва його мать, дофіга грошей.
Але є футболісти топ-класу, платити за яких не доведеться зовсім. Далі топ десять нападників, яких уже влітку можна підписати просто так, як вільних агентів.
Нам не потрібні гроші.
У цього хлопця віднедавна є золотий м'яч, у нього інстинкт бомбардира і сотні голів, забитих за кар'єру. А от чого у Каріма Бензема немає, то це нового контракту із Реалом. Шансів, що свою зірку королівський клуб просто відпустить, небагато.
This is madness!
Але ми ж пам'ятаємо, з ким маємо справу. Коли на горизонті запалюються нові зірки, про старі тут швидко забувають. Далі представник нового покоління французького футболу. Муса Дембеле народився у передмісті Парижа і є вихованцем академії П С Ж. Він виблискував у всіх молодіжних збірних Франції, але в основу Парі Сен-Жермен пробитися та ще й форварду, ну, дуже нелегко. Спробував свої сили в Британії та Іспанії. Свого часу Ліон заплатив за нього двадцять два мільйони євро, а цього літа може відпустити безкоштовно. Ну, ласий шматок. Багато хто говорить про Мессі, який писав історію на полях Катара. Однак робив це не лише Лео. Анхель Ді Марія став першим футболістом історії, який забивав голи у фіналі континентальної першості, Мундіалю та Олімпіади.
Це вражає.
Але влітку угода аргентинця із Юве добігає кінця. Зважаючи на туманне майбутнє туринського клубу, Анхель, очевидно, шукатиме нове місце роботи. Можливо, комусь і знадобиться тридцятип'ятирічний фахівець із голів у фіналах. Ще солідніший вік у Джеко.
Edin Dzeko, the champion spirit.
Не дивно, що Інтер підписав із боснійцем короткостроковий контракт, термін дії якого спливає у серпні. Вибігати дев'яносто хвилин Едін уже не здатен.
Dzeko! Il ruggito di San Siro!
Але десяток голів робить його другим бомбардиром сезону у складі Неро Адзурі. А якщо не захоче Інтер, то в серії А все одно повинен знайтися клуб, готовий дати контракт Джеко, тим паче без жодних відступних. Але всі ці ветерани – хлопчаки у порівнянні із Златаном Ібрагімовичем.
You serious?
Ну, чому б і ні? А що, Златан старий? По-перше, спробуйте сказати це йому в обличчя.
А по-друге, нічого нового. Він уже років десять як старий і нічого, жодної борозни ще не зіпсував. Навіть їздив за океан на спочинок, щоправда, ненадовго.
In, it's going to fall for Ibrahimovic! Oh, come on! Come on!
І всі знають, що цей хлопець унікальний, від нього усього можна сподіватися. Окей, це дядько унікальний, але суть ви зрозуміли. сімдесят сім років, саме стільки на двох одноклубникам Ібрагімовичу та Жиру. Олів'є також багато хто списував із рахунків, але він поїхав на чемпіонат світу і показав клас. На рівні чемпіонату Франції цей вільний агент точно ще кілька років може пограти. Головне, із Карімом його не зводити, там дуже складні стосунки. Щоб рейтинг остаточно не перетворився на парад пенсіонерів, переходимо до Вілфріда Заха.
Я козак у самому розквіті сил, очей не відведеш.
Так, досвід у топ-клубі Манчестер Юнайтед у нападника був не зовсім вдалий. Але то було давно. Зараз Вілфрід – гравець, який проводить десятий сезон у прем'єрці. І навряд чи є на Альбіоні якась команда, якій такий новобранець не підійде, особливо як вільний агент. Хтось думав, що це буде просто чемпіонат світу, а акція перетворилася на коронацію нового короля футболу. Ліонель Мессі зараз у тому статусі, що може сам вибирати, де і за скільки йому грати у футбол. Усі клуби поспішають, аби потішити своїх фанів мистецтвом цього генія, поки він не вирішив піти на спочинок. Захоче – поїде гріти кості на пляжах Флориди чи Каліфорнії. Захоче – одягнеться у кольори Аль-Хіляля.
What?
Ну ж ви в курсі, хто найпринциповіший суперник криштіанівського Аль-Насра? Самі Мессі та компанія стали на перешкоді унікальному досягненню Маркуса Тюрама. Він міг вслід за своїм батьком Ліліаном Тюрамом стати чемпіоном світу, якби серія пенальтів в Катарі склалася по-іншому. Але це вже минуле, а майбутнє нападника наразі неясне. Точно відомо, що з Боруссією Менхенгладбах продовжувати контракт він не поспішає. За трансферною вартістю Маркус із цього списку поступається хіба що балюндорним Мессі та Бензема. Такий двадцятип'ятирічний агент, ну просто мрія. Ну і, звичайно, який же футбол без бразильців? Роберто Фірміно після приходу в Ліверпуль молодого Дарвіна Нюніса втратив місце в основі, тому мерсисайдцям доведеться тішитися новим уругвайським страйкером. А Фірміно тридцятого червня вибиратиме між пропозиціями. Судячи з усього, охочих насолодитися футбольною самбою від Роберто буде чимало. Так виглядає десятка форвардів, які вже цього літа стануть вільними агентами, і підписати їх можна без відступних. І так, вони розташовані в алфавітному порядку. Хто із них найкращий, нехай визначає кожен на свій смак.